Ранок, дощ, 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 дощ. А я прямую на день поля картоплі, Бориспільський район, Проців, Ельдорадо. Там всі компанії насінневі виставляються і роблять підкопку сортів картоплі, 87 сортів картоплі. Зараз і ми пройдемося, побачимо. Доброго дня, друзі, всім. Зараз приїхав в Ельдорадо, ФГ на Бориспільщині. Зараз тут у нас дійство таке, день поля картоплі. І зараз дуже багато компаній, які представили 87 сортів картоплі, будуть представляти. Так, народ збирається зараз, проходить реєстрація, під'їжджають фермерські господарства. Ось там фотозона, кава брейк. Люди спілкуються. Незабаром підемо на поле, дивимося різні сорти, 87 сортів картоплі.